Ви потрапили на мій канал, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Ось наша новиночка. Це колекція Хом'як TIK TOK. Думаю, всі знають, що це за такий хом'ячок, він дуже популярний. Ось. Тут дуже цікаві пакетики, вони із пергаменту. Ви не уявляєте, як тяжко було їх заклеювати. Ось, але я думаю, я справилася. Давайте їх роздивимось. Ось такий перший. І картошка фрі. TIK TOK, плаче, Ліптон і така моднява шапочка. Це Bad Girl, але це хом'як. І ось така наречена. У них дуже класний звук. Надіюсь, вам сподобається ця колекція. Ой, до речі, дивіться, тут хом'ячок і тут. <laughs> А тепер давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Колекція «Гра в кальмара», другий сезон. Я хочу взяти сьогодні максимально гарні пакетики, тому давайте ось такий. Табалапки. У нас залишилось всього 3 пакетика. Давайте ось цю табалапку. Ось, з вишеньками. Колекція «Тоді і зараз». Я хочу взяти Stanley Cup. Пластирі. Ну, давайте в честь нашої сьогоднішньої новиночки візьмемо ось цей пластир з хом'ячком. Наша новиночка. О, я хочу взяти, напевно, ось цей. Пушиндря. Візьмемо з капібаркою. Та іграшки Pop Mart. В наступному відео ми вже закінчимо цю колекцію. Я візьму ось цей. Ось такі гарнющі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Буде цікаво. Це мої два паперові блокнотики. Спочатку почнемо із нашого старенького. І відкриємо одразу ж колекцію Табалапки.
В минулому відео випала ось ця табалапка, і я пам'ятаю, що казала, що ще має бути одна прикраса.
Ось, уже коли я закінчила знімати відео, я її знайшла. <laughs> Це ось така зірочка. Давайте її приклеїмо.
Ось тепер вже точно наша табалапка прикрашена. Подивимося, яка сьогодні. Сьогодні у нас табалапка з принтом корівки. І тут ще є ось така штучка. <laughs> Дуже мила лапка. І ось така прикраса у вигляді цукерочки. Вона під номером 5. Це на третю сторіночку. Ось що виходить. Далі колекція «Тоді і зараз». У минулому відео, до речі, у нас попався ось цей термос, якщо я не помиляюся. А сьогодні дитяча косметика, раніше у мене була тільки така.
Ну, думаю, у всіх було щось подібне.
Далі повернемося до колекції іграшки Попмарт. Сьогодні у нас рожева фігурка. Це котик під номером 8. Ага, <laughs> у минулому відео був ось цей риженький котик, і він був без номера, ми не знали, куди його приклеїти, тому це місце вже зайняте. Буде на цій сторіночці, сюди, мабуть, чи сюди. І таке буває, але нічого. Я думаю, це ніяк нам не спортить нашу колекцію. Пластирі, пакетики наклеїчки. Тому спочатку відклеюємо пакетик. Він на першу сторінку. І сюрприз. Це ось такий пластир з кокосами. Такий літній. Дуже мені подобається.
Так, на яку сторіночку краще? На першу чи на другу? Давайте на першу. До речі, якщо ви чуєте посторонні звуки, пробачте. Гра в кальмара. В цій колекції у мене не вийшли відкривашки. Стікер під номером 4. Знову на першу сторіночку, а на другій у нас ще нічого немає. Я, чесно, я не спеціально, я не знаю, як так виходить, але вже як є. Це ось така лялька, але це вже хлопчик. Це її брат, наскільки я пам'ятаю. Чесно кажучи, я не дивилася повністю ось цю дораму, це ж дорама, але по нарізках я робила цю колекцію. Але якщо ви точніше знаєте, то обов'язково пишіть в коментарях, я все прочитаю. Закриваємо наш блокнотик і переходимо до нового. А ось і він. Ой, <laughs> я зразу відкрила вже новиночку. Давайте тоді відкриємо новинку. Ось така перша сторіночка. Мені дуже, до речі, подобається, як я прикрасила. Ось це перша сторіночка, друга. І ось така маленька третя для двох наклеїчок. Під номером 5 такий хом'ячок. У нього патчі, а також Stanley Cup. До речі, <laughs> ми сьогодні відкривали такий пакетик. Він на другу сторінку. Особисто мені дуже сподобалася ця колекція, от прям все в ній сподобалось. Вона тепер одна з моїх найулюбленіших. До речі, хом'ячки, ось ті, які на пакетику, їх також можна відклеювати і кудись приклеювати. Я подумаю, можливо, ось сюди буду клеїти. Тепер повертаємося до колекції Пушин для. В минулому відео був пушин для Поліни.
Я не хочу порвати пакетик, тому буду шукати насічку до кінця.
Ось я знайшла.
Пакетик зберігся. Давайте ось так. Рожевий пушин. Він для Єви. У нас сьогодні все рожевеньке, таке миленьке. Так, для Єви це на першу сторіночку. Пушин у вигляді якогось десерта. Такий апетитний. А на цьому, на жаль, все. Надіюсь, вам сподобалася сьогоднішня розпаковочка і наша новиночка. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам вона. А я вас всіх обняла, всіх люблю-люблю. Пока-пока. До зустрічі в нових відео. Пока-пока. П'ю. Це все, що залишається у мене за кадром. Давайте виберемо звідси нормальні пакетики і ті, які я викину. Ось. У мене в основному всі пакетики зберігаються. Ось. Це все мені в коробочку, а це в смітник.